Фахівці з якості харчових підприємств та спиртової галузі області 2 дні детально знайомилися з принципами роботи нових систем та їх вимогами. Наприклад, система безпечності харчових продуктів ХАСП запроваджена в Європі порівняно недавно, а в Україні почала розроблятися на виробництвах лише влітку цього року.
Сама система ХАСП – це система, яка, перш за все, ну, це порядок чи правила роботи на харчових підприємствах, і вона стосується більш всього це технологічних процесів.
У Європі безпека харчування понад усе. Від якості харчових продуктів залежить здоров'я нації, вважають у розвинених країнах. У нашій державі про систему ХАСП знають мало, тому на Чернігівській горілці вирішили в порядку експерименту створити цю систему безпечності показову для всієї України. Для цього і потрібні семінари.
На самому першому місці повинен бути добровільний хід самого підприємства, а він з'явиться тільки тоді, коли підприємство про це буде знати.
Впровадженню системи ХАСП повинна сприяти чесна конкуренція. Підприємство, що виробляє більш якісні та безпечні харчові продукти, і є об'єктивно сильнішим, має перемагати в тендерах, отримувати більший прибуток.
І перш за все хочеться відзначити, щоб на це звернули уваги перші керівники, бо без перших керівників, на жаль, система управління якістю не формується.
Наступний семінар на Чернігівській горілці буде всеукраїнським. Фахівці Чернігівстандартметрології, Українського науково-дослідного центру Держспоживстандарту та самого підприємства будуть ділитися досвідом впровадження системи ХАСП.